У Київському окружному будинку офіцерів відбулися урочисті збори, присвячені 37-м роковинам Радянської армії і військово-морського флоту. Збори відкриває командуючий військами Київського військового округу генерал армії Чуйков. Він сердечно поздоровляє присутніх славним святом радянських збройних сил. Від імені партійної організації столиці радянських воїнів вітає секретар Київського міськкому партії товариш Синиця. Від Республіканської ради професійних спілок з привітанням виступає товариш Москалець. Від комсомольців і молоді Києва секретар міськкому ЛКСМУ товариш Бойченко. Від робітників київських підприємств слюсар заводу «Червоний екскаватор» товариш Кулішов. Від колгоспників Київщини знатна ланкова товаришка Диптан. Радянські люди не пошкодують сили і енергії для дальшого зміцнення обороноздатності нашої батьківщини. Акмолінськ – обласний центр Казахстану. Це один з центрів того краю, який тепер притягує особливу увагу всіх радянських людей, що напружено стежать за великим наступом на цілину. Минулого року лише в Акмолінській області було створено 27 радгоспів. В районному центрі Атбасарі концентруються вантажі, які надсилаються у нові радгоспи. Сюди прибувають комбайни з Ростова, трактори з Харкова, автомашини з Горького. Успіхи радянської індустрії дали можливість освоїти в Казахстані за рік більшу площу нових земель, ніж було освоєно за 50 останніх років. 50 зернових радгоспів організується цього року лише в Акмолінській області. Полтавчанин Григорій Шумарін навесні підніматиме цілину. До Атбасара приїздять керівники нових радгоспів, щоб одержати технічне устаткування.
Серед спеціалістів, що прибувають на освоєння цілини, можна зустріти жителів суворої півночі, далекого сходу і сонячного півдня. З Дніпропетровська приїхала Євдокія Андріївна Зайчукова. Вона керуватиме радгоспом «Дворічний». Товариш Михайлов, заступник начальника тресту радгоспів, і директор нового радгоспу Калачевський москвич Климентів. В радгоспи їде багато робітників. Позаду тисячі кілометрів залізницею. До місця призначення вже недалеко. Доведеться скористатися з особливого виду транспорту, який одержав назву «Степовий трамвай». І там, де зараз по незайманому казахському степу пролягла дорога новоселів, потужні трактори піднімуть навесні цілину і зашумить земля золотими хлібами. Міжколгоспну гідроелектростанцію, восьму на Південному Бузі, збудовано поблизу села Костянтинівка Миколаївської області. На відкриття ГЕС прибули колгоспники з 19 артілей Арбузинського і Доманівського районів, які споруджували станцію. Ми працюємо в ім'я миру і ніяким паліям війни нас не залякати, сказав колгоспник Максим Сафронович Черешня. Заступник голови Миколаївського облвиконкому товариш Гаврилов перерізує стрічку. Монтажникові Алєксєєву надано почесне право пустити перший струм. З гордістю оглядають колгоспники потужні машини станції. Електрифікація значно полегшила працю колгоспників, підвищила культуру всіх галузей сільськогосподарського виробництва, прикрасила побут людей. Втілюється в життя величний ленінський план електрифікації всієї нашої країни. В районному центрі Хмельницької області Кам'янець-Подільську відкрився сільськогосподарський інститут. На урочистих зборах з приводу відкриття нового навчального закладу син колгоспника студент Андрій Пола висловив подяку партії та уряду за піклування про радянську молодь. В інституті два факультети – агрономічний і зоотехнічний.
Перша лекція з фізики на зоотехнічному факультеті. Знання законів фізики необхідне майбутнім зоотехнікам. В кабінеті ботаніки і виробництва кормів. Практичними заняттями керує викладач Михайло Антонович Калинчук. З різноманітними культурами доведеться зустрітись в практичній роботі. Швидко минуть роки навчання, і сьогоднішні студенти вирушать у похід за великі врожаї на наших ланах, за високу продуктивність тваринництва на наших фермах. Ми в квартирі приймальника паровозів депо «Дарниця» Семена Миколайовича Давидова. Сьогодні подружжя Давидових відзначає своє срібне весілля. Клавдія Васильівна радо вітає гостей. Прийшли друзі, товариші Семена Миколайовича по роботі. Наймолодший у сім'ї Гена – учень музичної школи. Цей святковий пиріг любовно приготувала для батьків 17-річна дочка Неля, бібліотекар за освітою. Подарунки друзів. І як багато років тому лунають вигуки гірко. Приємно глянути довгий спільний шлях, осяяний любов'ю і дружбою. Від усього серця побажаємо подружжю Давидових ще багато років щасливого життя. На старті найсильніші лижниці України, учасниці особисто командних змагань на першість республіки. Змагання проходять поблизу Чернігова. На трасі 8-кілометрової дистанції. Лидирує киянка Орлова. Другою іде представниця Львова Ковалевська, третьою – киянка Матушкіна. Фініш наближається. Матушкіна обганяє Ковалевську, випереджає Орлову. Все збільшується відстань між новим лідером та її суперницями.
Матушкіна перемогла. Біг на 50 кілометрів для чоловіків. На останньому етапі чітко виявився лідер змагань киянин Гризлов. Гризлов першим вийшов на лінію фінішу. Командну першість завоювали лижники столиці України.